Слава Ісусу Христу! Послання до Галатів, п'ятий розділ, шістнадцятий текст. Брати і сестри, які вступили сьогодні в заповіт Господом, ввійшли в церкву Ісуса Христа, церкву Бога Живого. Сьогодні я хочу вас привітати цими словами, а для церкви нагадати ці слова для всіх нас. І кажу, ходіть за Духом і не вчините пожадливостей тіла. Коли людина, вона починає жити з Ісусом Христом, в неї розпочинається насичене, повноцінне духовне життя. Друзі, духовне життя може бути тільки в людині, в якій є Святий Дух, яка відроджена духовно. Людина може бути релігійною, вона може формально належати до якоїсь конфесії, але вона не є духовна. Таких людей в нас маса кругом нас, і ми такі були. Про це ми будемо зараз ще з вами говорити. І коли людина, вона починає жити духовним життям, вона бачить боротьбу. От до цього цієї боротьби не було. І ми повинні нашого супротивника, з ким ми боремося, знати в лице. Є три таких фронти, три напрямки. Друзі, це наша перше гріховна природа. І ми в цьому тілі змушені дожити до кінця нашого життя, яка, яке постійно буде нав'язувати свої пожадливості. І людина духовна, вона це бачить. До цього вона це не бачила. І це тіло, воно якраз пропонує те, що пропонує цей світ для тіла. Друге, друзі, це є світ, який свої цінності, недаремно апостол Іван писав, не любіть світу і того, що в світі, свої цілі і свої бажання постійно буде нав'язувати знову. Ну, тому що ми ж звідти вийшли. І третє – це сатана, який ніколи не дасть нам спокою. Але ми повинні постійно його перемагати. І для того, щоб тих пожадливостей не вчинити, для того, щоб бути переможцем, і коли нам щось нав'язують, від чого нас Бог звільнив, і, відповідно, оцей супротивник дьявол, який буде ходити, рикаючи, як лев, потрібно жити повноцінним духовним життям. Давайте ми з вами ще раз повторимо, а як Бог спасає людину? Ми повинні розуміти, як нас Бог спав, спам'ятати це, Марка, перший розділ, п'ятнадцятий текст. І коли ми говоримо за покаяння, на жаль, але в Україні часто люди, зараз цей текст буде перед вами, Марка, перший розділ і п'ятнадцятий, розуміють правильно, що таке покаяння. Покаяння – це не є якийсь ритуал, обряд, традиція чи якась, якась повинність, яку потрібно зробити перед великим святом, тому що всі так роблять.
Справжнє покаяння, отут Христос, коли говорив «покайтеся і віруйте в Євангелію», це є зміна. Там завжди стоїть слово переміна або зміна. Зміна розуму, зміна поглядів, зміна життя. І ця зміна, вона народжується тільки з віри в Євангелію. Тобто справжнє покаяння, воно якраз народжується, коли людина, вона вірить в Євангелію. Взагалі, оця проповідь Ісуса Христа, вона зразу моментально знімає всі міжконфесійні суперечності, які є в Україні, та й в інших країнах. Коли починають розказувати, де яка віра правильна, де що, яка конфесія є канонічна, друзі, ми повинні розуміти, Бог зовсім не так дивиться, як люди. Взагалі в Бога є дві категорії людей – це духовно живі і духовно мертві. І коли людина повірила в Євангелію, гляньте, Христос сказав, віруйте в Євангелію. А як я можу вірити в те, що я не знаю? А як я можу знати те, чим я не цікавлюся? Пам'ятаєте послідовність? Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Коли Україну називають християнською країною, я категорично не подоб... не погоджуюсь з тим. Україна не є християнською країною. Друзі, в Україні процвітає, на жаль, але факт, я там був, знаю, про що говорю, християнська культура, в лапках, звичайно, християнська. І ми повинні розуміти різницю між християнською вірою і християнською культурою. Яка ознака християнської культури? Вона нас оточує. Друзі, і зразу вас попереджую, оця адепти оцієї культури, вони будуть тиснути на вас. Вони будуть переконувати, що у вас неправильна віра, що вас неправильно хрестили. До одна, одного нашого брата, який прислуговував біля священника, йому там в селі почали докоряти і казати, гріх два рази хреститися. От тебе два рази хрестили. Знаєте, як він відповів? Він семінарії не закінчував, але мав мудрість Божу. Мене хрестили раз, а вас ні разу. Друзі, те, що роблять з дітьми, абсолютно не назвеш хрещенням. Воно не то, що нічого спільного не має, воно суперечить Слову Божому. І які ознаки оцієї культури? Це традиції, які називають народними. Це спадщина, яку називають духовною, яка нічого спільного з духовністю не має справжньою. Це різні передання, це різні ритуали, це різні обряди, до яких люди прив'язані і думають, що якщо вони будуть це робити, вони точно спасуться. В богослів'ї це називається релігійний окультизм. Ну, правда, зараз в Україні появилась нова форма окультизму, яка вже переважає цей релігійний. Він називається політичний окультизм. Коли церкву підсаджують на ідеології політичні, без різниці які.
І от коли ми бачимо, коли людина вона переживає справжнє покаяння, як відповідь Бога на це покаяння, як знак, що Бог прийняв покаяння, а Бог обов'язково відповідає на справжнє покаяння. Бог дарує Духа Святого, і людина переживає духовне народження. Євангеліє від Івана, третій розділ, третій текст. Слова Ісуса Христа. До нього один релігійний діяч, більше того, начальник, вчитель, він підійшов до нього. Толку з того, що він був релігійний, як він був духовно мертвий. Але він прийшов до того, хто може дати відповідь. І коли ми кажемо, віруйте в Євангеліє, саме в Євангелії, коли ми кажемо за християнську віру, в чому різниця культури, в лапках, звичайно, християнська, яка в нас процвітає, яка популярна, яка поширена, яка масова, яка вигідна, яка зручна, на яку підсадили народ. Це катастрофа. Друзі, ви собі уявіть, статистика говорить, що в Україні тільки три відсотки людей читає Євангелію. Я вже не говорю про слова Христа, дослідіть Євангелію, дослідіть Писання, бо через них ви маєте мати життя вічне. А вони говорять про мене. Тільки читають. три відсотки. А хто ще живе по Євангелію? Цю статистику тільки Бог знає. Як я можу жити, якщо я не знаю, як жити? Різниця, друзі, християнська віра, єдина, яка дає спасіння. Християнська в лапках культура, вона введе людей в погибель масово, це тисячі людей, які обмануті, яким обіцяють, що там помоляться, потім заплатять, а потім ще якісь обряди виконують, щось там зміниться в вічності. Виявляєте, в якому катастрофічному стані знаходиться наш народ, наша нація. Друзі, справжні патріоти зараз – це церква справжня Ісуса Христа, яка говорить людям правду, яка говорить, в якому вони стані знаходяться, не розказує байки і не влещує вуха. І коли ми говоримо за це, що людина, це Євангеліє від Івана, третій розділ, третій текст, якщо людина переживає, вона справжнє покаяння, це рішення на все життя. Сьогодні наші друзі прийняли це рішення і вони видним знаком показали, то ми світу не належимо. Ми не належимо цій культурі, яку, яка встановлена людьми. Ми вийшли звідти. Але та культура, ті адепти, вони будуть тиснути, ви повинні готові, вони будуть підбивати, сумнів закладати. Але у вас є авторитет слова. Для християн авторитет єдине слово. Це Христос сказав, віруйте в Євангелію. Він про інші джерела взагалі не говорив. І коли людина повірила в Євангелію, коли вона по-справжньому покаялася, коли вона пережила цю зміну, і коли вона прийняла рішення, тому що покаяння – це прийняття рішення на користь Бога і зразу ж на свою користь. Така людина, як відповідь Бога, переживає духовне народження.
Бог обов'язково дає відповідь. І ми читаємо, Ісус каже, відповів до Никодима. І до нього сказав, по правді, по правді кажу я тобі. Це для нас, для кожного. Коли хто не народиться згори, тобто не народиться від Духа Святого, згори, від Бога, то не може побачити Божого Царства. Никодим цього не розумів, багато людей цього не розуміють, які знаходяться в цьому окультизмі страшному релігійному. Давайте ми зараз відкриємо ще третій текст, і шо, третій розділ, шостий текст. Але Христос пояснив, гляньте, як Він пояснив, порівняння. Для того, щоб війти в цей фізичний матеріальний світ, нам потрібно було всім народитися фізично. Для того, щоб війти в духовний світ, Божий світ, який Біблія називає Царство Небесне, рай, потрібно народитися духовно. І якщо людина, вона не народилась духовно, вона не війде. Взагалі Царство Небесне – це є Божа територія, Божа власність. Він умови закономірно ставить, на яких людина може війти. Тому що люди часто думають і ще й висловлюються, а от я маю віру. Таку віру, яка мені зручна, яка вигідна, що характерна ознака ще християнської так званої культури, друзі, це те, вона все кругом нас масово, що люди нічого не хочуть міняти в своєму житті. Їм так добре. Пішов, гріхи здав, як мої колеги по роботі казали, і далі набираєш. Це такий обман сатанинський. І люди, вони в такому знаходячись стані, в обмані, за тим точно стоїть сатана, за тим вченням, за тим сферою. І вони знаходяться в заблудженні. І подивіться, якщо людина, вона ввійшла в цей світ, вона одним шляхом війшла. Ми всі входили через народження якраз тілесне, через народження від наших батьків. І якщо людина хоче війти в духовний світ, їй потрібно народитися духовно. Хто не народиться, не війде. І гляньте, як Христос пояснює, що вродилось є від тіла, є тіло. В цей світ, в якому ми живемо зараз тимчасово, ми іншим шляхом не могли б війти, тільки народившись тілесно. Так само, так само людина, якщо вона хоче ввійти в оцей духовний світ, їй потрібно народитися духовно. А духовно вона народиться тільки тоді, коли вона переживе справжнє покаяння. Справжнє покаяння, друзі. Є покаяння, є духовне народження. Немає покаяння, немає духовного народження. І якщо людина, вона релігійна просто, а не духовно відроджена, вона не війде в Царство Боже. Тому що про це говорить Біблія, так воно буде. Тому, хто ще не примирився з Богом, хто не по-справжньому не покаявся, друзі, не прийняв рішення, тому що це покаяння, як прийняття рішення, як зміна, як людина розуміє, Христос каже, творю все нове. Це готовність до нового життя. Бог ніколи не буде ламати нашу волю.
Тому що це суперечить Божому творінню. Він нас створив по образу своєму. Ми маємо розум, ми маємо волю, ми маємо почуття. І тоді, коли людина, вона дійсно готова, вона прагне, вона хоче жити з Богом тут на землі, вона буде жити з Богом в вічності. Хай вас Бог благословить. Ті, хто прийняли рішення, щоб ви ходили по духу. Друзі, якщо будете жити по духу, відповідно, ви не будете пожадливості тіла виконувати. Як єдиний рецепт, єдиний шлях – це боротися з гріхом, жити повноцінним духовним життям. Хай вас Бог благословить, щоб ви були переможцями. А церкву Христову, щоб ми розуміли, що наше життя також таке повинно бути. А хто ще не прийняв Христа як Спасителя, хто ще по-справжньому не покаявся, по-справжньому це так, як в Євангелії написано. Хай вас Бог благословить, щоб ви це зробили. І розуміли всю відповідальність вашу перед Богом за ваше життя, яке Бог вам дарував. Слава нашому Господу! Амінь.